Привіт, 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 мої любі друзі, привіт! З новим чудовим днем, з неймовірним днем в нашому з вами житті. Посміхніться, посміхніться собі в дзеркало, посміхніться світу, подякуйте за те, що у вас є, адже у нас, у кожного з нас є цей день і є наше життя. Сьогодні ще один день, березневий день в житті кожного українця і кожної гарної людини. Прилітають білі мухи. В Києві досить прохолодно. Ми вже думали, що буде весна-весна, а воно засніжило. Е, мій е, юний е, товариш, коріш, да, е, Назарко е, Струбицький, який зараз живе у Франції, а він корінний львів'янин, йому вісімнадцять років, і він мене запитує, коли дивиться моє відео: Оксана, а що таке то білі мухи? Я кажу, блін, невже на Галичині не знають, що таке білі мухи? Це сніжить. І це говорить про те, що сьогодні вже в середині березня е, у нас е, мінус. Ось так, ну що робити? Але вдягаємо яскраве вбрання. Якщо хтось любить більш пастельні або сірі кольори, не, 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 не страшно, дівчатка, пам'ятаємо про червону помаду на вуста. Якщо так само її не любите, а любите стиль натюрель, запалюйте сонечко всередині. Нехай воно палає і гріє вас. Це саме головне. І так, який же сьогодні день святкує світ? Сьогодні дуже-дуже-дуже цікавий день. По-перше, сьогодні день весняних, весняної висадки квітів, весняний день, коли саджають квіти. І це не те, що я десь вигадала, а це саме так у світі. Люди, які дуже полюбляють садівництво, квіткарство і так далі, вони святкують це свято саме в середині березня. Адже березень вже почався, і попереду квітка ж має укріпнути і так далі, і вже потім далі нас тішити. Це свято започаткувалося, звичайно, такі от, ну ніби штучні, але цікаві свята святкують в Сполучених Штатах Америки. І я давно собі дала відповідь, чому це саме так. Адже це молода країна, без історії, своєї фактичної історії. І, звичайно, це країна дуже потужного маркетингу, потужного менеджменту, ну номер один в світі в цих напрямках, це сто відсотків. І, звичайно, вони собі щось початкують з Європи, але ж вони, це ж Америка, і вони собі вигадують, і ми їх переймаємо так само свої свята. Це дуже-дуже мені подобається. Так от, реально, у всіх штатах Америки е, святкують день висадки квітів. Е, що таке квіткарство? Це дуже гарне хобі. Е, ну, я можу про це сказати, тому що в мене у матусі в її будиночку завжди купа квітів. Одні, бабуся моя так само це любила. Е, одні змінюються іншими, е, від, відквітають одні, потім інші. Я взагалі не від того, тому що, як казала моя любима вчителька, дев'ята школа, хто дивиться, ви знаєте, Алла Іванівна каже, ну, Дем'янишина, ну ти ж шелихвістка, ну ти ж шелихвістка.
Ти можеш сидіти на одному місці? І каже, і що її не запитаєш, вона зразу все знає, як той Федя. Це фільм «Операція І» і інші пригоди Шуріка. Пам'ятаєте, там був такий Федя, який на стройку, я туди, я туди, я. Ну, це так само, і Алла Іванівна, це ж просто легенда. Я трошки переключилася на іншу тему. Вітання моїй школі, яку я обожнюю, яка найкраща у світі. Каже, ну, Дем'янишина, ну ти ж шелихвістка, ти можеш сидіти не ось так за партою, а сидіти так. А я вже все повирішувала, до Олімпіади підготувалася, е, пропорції виклала, про валентність все вже визначила по елементам. І, звичайно, мені хочеться з тим, хто ззаду, а там я не пам'ятаю, хто, чи Королюк там сидів, мій однокласник, чи Оксана Депешко, скоріше все Депешко з Королюком. І мені хочеться вже з ними про щось протрендіти і так далі. Це саме так було. Так от, я не по квітам однозначно, я по квітам, але по тим, які тобі або дарують, або купуєш ти сам. Я це дуже-дуже обожнюю. Мені дуже подобаються галявинки квітів. Я знаю, як за цим е, довго доглядати, е, як це класно. І я це бачила постійно у моєї матусі в садочку, і я вам про це фільмувала, коли робила репортажі з маминого будинку, з її оцих ошатних е, галявин квітів. Це хобі, люди спілкуються, комунікують, вони обмінюються досвідом. А квіти – це ж живе, скільки в них енергії, в кожній квітці. От мені вчора Валюша подарувала ось такий неймовірний букетик тюльпанів, я зараз їх полила, підрізала, Боже, які вони славні милі, які вони живі. Тому і дівчатка, і хлопчики. Дівчатка, ми святкуємо, а хлопці нам дарують квіти. Запам'ятали? Отак, кожен нехай подарує своїй улюбленій дівчинці квітку. Це необхідно. Так, який ще сьогодні день? Сьогодні ще одне дуже цікаве свято. Скільки у нас хвилин?
Чотири.
Супер, встигну. А, і Тільда сьогодні там собі. Давайте Тільду знову покажемо. Тільда у нас на полюванні. Тільдуська. А ти мій хороший. Оце, що я хотіла. А, ти, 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 ти. Вона посміхається. Я не знаю, чи передає камера. Оце Тільда, така Тільда, отака моя подружка. Отака, іди до мене, іди до мене, такий красунчик, іди. Оце моя Тільдочка. Я не можу вам не показати оцю неймовірну Тільдуську, мою дівчинку. Ну, не мою, вона Галочкина дівчинка, але моя теж трошечки. Зранку і ввечері. Така Тільдуська. Тільдуська, ходи. Так, і так. От вона вже задоволена. Стаю на свою локацію. І так, сьогодні а, Новий рік святкують ацтеки. Ацтеки – це дуже давня, древня цивілізація. До речі, скільки я багато мандрувала, але в, в Мексиці я не була. І я, до речі, не тільки в Мексиці, а взагалі в, на американських континентах, ні Південна, ні Північна Америка, я не доїжджала. Я дуже-дуже європейська така леді, однозначно. Азія maybe може бути, як поставити галочку і так далі, але я однозначно, я це відчуваю, українська це сто відсотків, але якщо вибирати, для мене Європа і все, що пов'язано з історією, з архітектурою, це те, що мені дуже близько, особливо, звичайно, Україна на першому місці, це країни Середземномор'я.
І я вже вам розкривала, що будуть скоро репортажі з Хорватії, з Егейки і так далі, тому що це неймовірно, це тема, яку я обожнюю. І в літній період, і коли люті морози, завжди хочеться мені бути е, десь в якійсь країні, де неймовірне, неймовірне Середземномор'я, е, колиска цивілізації Європи саме так. Але про це все будуть репортажі саме звідти. А зараз ацтеки, Мексика. Мені це дуже вайбує, тому що це країна і ацтеки – це цивілізація з величезною історією, яка йшла паралельно. Да? Китай – одна історія, Древній Єгипет – інша, Греція, звичайно, Греція, далі потім Римська імперія. Але ацтеки, вони мали повністю свою окрему цивілізацію. Так от, у них Новий рік і триста шістдесят п'ять днів, у них, здається, я от не пам'ятаю, чотирнадцять чи вісімнадцять місяців, по двадцять днів, треба скалькулювати, я зараз, і двадцять днів пустих, вільних. І всі двадцять днів в році вони стараються не сваритися, нічого не робити, не святкувати. Ось така історія. От, а місяць у них по двадцять днів. От, і вони саме Новий рік святкують сьогодні, в цей день. Ось так. А ще сьогодні, я особисто дуже люблю, не знаю, чи любите ви, International Day of Pineapple, Міжнародний день ананасу. Я дуже люблю ананас, він дуже смачненький, його класно додавати в різні салати, салатки, я б сказала б на Гварі, на Галичині салатки. От. І е, з ним дуже гарно худнути, реально, він зжигає жири. Ну, я не нутриціолог, але як людина все-таки, яка е, все життя займається спортом, і я не можу сказати, що я дуже раціонально харчую, тому що якщо мені хочеться з'їсти якусь канапку чи цукерочку, я собі в цьому не відмовляю, просто я більше потім потренуюся. Так от, pineapple, ананас, він дуже-дуже класний. І це знову ж таки американці, свято невигадане. І в цей день святкують День ананаса. Ну, ось такі цікаві події. Я думаю, що вам було дійсно е- цікаво, ну, принаймні драйвово і гарно, естетично. А у нас все більше і більше літають білі мухи. От просто повністю все-все-все в сніжку. Скільки у нас ще є хвилинок? Скільки?
вісім тридцять.
Вісім. Так, ну що, я, напевно, наостаток вам знову покажу наш чудовий район, тому що змінилася сонячна картина, і воно все виглядає по-іншому. От. І е, я зразу, да, давай, Університет Україна, неймовірна будівля, мені дуже пасу, мені дуже імпонує цей стиль архітектури, знаєте, тут еклектика, ніби модерн, да, ніби хай-тек, але це все-таки еклектика, тому що м, тут м, поєднання форм, яких я бачу, е, ну, ц- ф- форми, е, які я бачила в Барселоні Антоніо Гауді, тобто і модерн. Це, напевно, еклектика е, хай-теку і такого сучасного неомодерну. Ось так. Ну що, це я вам показала. Е, наступний репортаж, а він мене дуже цікавий. Я хотіла роздягнутися. Ну, блін, реально, я пару днів така була в, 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 в прикордонному стані, це пограничне состояние, бачите, як я приклала. Напевно, штучно, не знаю. Між захворюваннями ні, але все-таки, до речі, мефенамінова кислота, усім раджу, вона і звичайне позитивне мислення. Ну і цитруси, вітамін С, лимони і чай з малинкою. Богданка Шрайбер, я тобі дуже дякую. Ну що, наступний репортаж. Я не буду роздягатися. Хлопчики, вибачайте, це буде іншим разом. <laughs> От, але це буде дуже пристойно і дуже класно, однозначно. Так, він буде в іншому одязі, тому що холодно і я не хочу замерзнути. До нових зустрічей! Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!